На почту.
Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми будемо грати в Біжи з АТБ з моєю подругою Сашкою.
Всім привіт.
Да, Сашка вже побігла, ми вже це проходили, да, Сашка?
Банана, банана.
Банана! Маленький банана! Все, коротше, пасхалочку знайшли, погнали далі. О, тут якась Кока-Кола розлита, а ми зараз сюди отак от. А я зараз так от читерю і так от бульк-бульк. Чуть укоротим. Ну ладно, я не буду укорочувати, бо це щось довше цей укоротий.
Ні,
Ай! Блін, я спочатку починаю.
не
No, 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 no. Та куди я не можу це пройти?
Я тебе на складі чекаю.
Окей. Та блін, я не можу пройти. Куда це? Оп.
Я тут знову, о, дивись, я можу. Ти ж мене ти
Пропустіть мене вот туди. Ну блін, ну да. О, що це таке? Я туди хочу. Ладно, кудись, дайте мені кудись вийти. Сашка, подожди, ну куди ти так быстро? О, я падаю, я вмираю.
Та не йди отак от через короткий ход, обходь просто.
Та я обходжу. Я помираю в цих бутилках. Блін. А. Ура! Фух, все, я зачекпоінтилася.
Ти
Я чекаю тебе, чекаю тебе.
я таки пользилася 100 тисяч разів, а в мене я знову спочатку почала.
Чекпоінт, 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 чекпоінт. Все, я зачекпоінтилася. Все, пішли. Знаєте, якщо що, це буде хардкор, не можна буде помирати. Так, читаємо, що цей чувак пише.
На другий етаж там має бути вихід на кришу.
Так, стоп, то ми маємо піти туди от. Да, вихід на кришу є. Сашка.
Нет, нельзя, тут нельзя ще йти. Там скло, тобі О, Rita, это ті самі бургери з Спанч Боб.
Сашка, я вмерла із-за тебе, ти не можеш.
І що я зробила? Ти заді мене, я можу
Вот це все із-за тебе, блін, ти все портиш, вообще все, капець.
Що, я за этого.
Бургеры. Это тоже бургеры из Спанч Боба.
А
Все, я прошла. Ты на бургерах?
Я на крыше.
Ну, логично. Блин. Сэндвичи. А, блин. Оп, хоп, хоп, оп.
Так, Рошен. Ну да, Рошенки. Я проходжу по Рошенках. Хух.
Це шоколадка, а не шоколадка.
Давай. Рошенки.
Це шоколадка.
Я вже пройшла ці рошенки, але там чекпоінта не було, то я вмерла. Все, хух. Пішли. Ой. Дайте піднятися нормально. О. А як ти? Алло.
А я вже все переписала.
Хі-хі. А куди нам треба буде йти?
Злізаємо. Уй.
Уй, все, злізли. Ми трохи укоротили шлях. О, а як ти так відстрибнула? О, я сюди зразу. О, подивись, як тут можна. Ладно. Чекай, Сашка. Я тут. Ідем, пригаєм, дівчонки. О, ми пройшли, ура! Тунь-тунь-тунь-тунь. Так, тепер можна тут біситись. Я буду чур медленно, потім вот така вот, потім вот така вот така, normal speed. Ой, зачепила. Normal speed. Тут можна це все брати, ура, і безплатно. Так, я... Все, Сашка, я теперь ангел, поклоняйся мне. Пішли в ничку, пішли в ничку.
Зараз.
Вот тут, кстати, ничка, як хто не знає. Де ця ничка? Алло. В смысле, тут ничку забрали?
Я знаю. О, Rita, дивись, дивись. Я літаю.
Ой, я все, я запрыгнула в ничку. Це сирний лабіринт. Давай.
Ми в маршруті.
А як спригнути? А як звідси вилізти?
Привіт. Ріта, що ти мені просто типу няня, як звідси вибратись, куди я попала, я її вже спробуйте помовчати.
Промовчати. Ну ладно, Сашка, вилізай і будемо на цьому закінчувати. Надіюся, вам це відео сподобалось. Не забувайте класти лайки, підписуватись на мій, на Сашкин канал, який скоро буде також в наявності. Дякую, що ви це відео додивилися до кінця. Всім пока-пока!
Пока.